Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Підкамені освятили відреставровану вежу монастиря походження дерева Хреста Господнього. У Заболотцівській громаді попрощалися з воїном Миколою Тимчуком. Рятувальники ліквідували займання локомотиву. Внаслідок Д Т П у Золочівському районі загинув пішохід. Відзначили День захисників і захисниць України. Музей-криївка вояків ОУН-УПА на Золочівщині. Минулого тижня рашисти влучили ракетами в один з об'єктів у Золочівському районі. У Підкамені освятили відреставровану вежу монастиря походження дерева Хреста Господнього, а також молилися за наших захисників та захисниць. Про це повідомляє Департамент архітектури та містобудування Львівської О Д А. Домініканський монастир датується п'ятнадцятим і сімнадцятим століттям. Його історія переповнена перипетіями. Знищити святиню намагалися і татарські підпали, і артилерійські обстріли Першої світової війни. А радянські окупанти перетворили на в'язницю, психоневрологічний інтернат, гараж і навіть конюшню. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року проєкт реставрації цієї пам'ятки переміг у конкурсі проєктів програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Транскордонний паломницький маршрут як інструмент промоції спільної історико-культурної спадщини в українсько-польському прикордонні. Він передбачав реставрацію дзвіниці та впорядкування території двору. Реалізував його наш департамент спільно з асоціацією Єврорегіон Карпати Україна за кошти Європейського Союзу та обласного бюджету. Вартість реставраційних робіт, які тривали з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять другого року, становить більше двадцяти мільйонів гривень. Ще один кома два мільйони коштувало виготовлення проєктно-кошторисної документації у дві тисячі сімнадцятому році, повідомляє Департамент архітектури та містобудування Львівської обласної державної адміністрації. Захищаючи Україну, загинув воїн Тимчук Микола із села Підгірці Золочівського району. шістнадцятого жовтня прощалися з воїном. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна шана захиснику України, який віддав життя за свою країну.
Микола – житель нашого села, він до того часу зареєстрований, але доля склалася так, що на час початок повномасштабного вторгнення він проживав у Полтавській області. І з самого початку він був призваний полтавським військкоматом на службу в Збройних силах. Служив він на південному, на південній ділянці фронту. Помер в госпіталі він ще двадцять сьомого вересня. Його дуже довга дорога була додому, але ну, вже сталося, як сталося. Сьогодні ми чисельно так зібралися, аби провести нашого односельчанина і подякувати йому за те, що він віддав життя за те, щоб ми жили.
Сьогодні ми проводимо до вічності військовослужбовця Миколая, що загинув при виконанні обов'язку захисту своєї батьківщини України. Це незвичний похорон. Незвичний не тільки тим, що стільки є синьо-жовтих стягів і багато людей. Незвичний не тільки тим, що провадимо його процесією через села і міста, а незвичний є тим, що Господь дав дар життя людині, щоб людина жила, а не щоб відбирала один одного життя. Але коли приходить ворог з мечем і прагне погубити, кожен має обов'язок своїх рідних та близьких захистити. Кожен воїн, виконуючи цей громадянський і суспільний обов'язок захисту своєї батьківщини, кожної миті ризикує своїм життям.
десятого жовтня о сьомій п'ятдесят дев'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Заболотці Золочівського району у локомотиві пасажирського поїзда. До місця події було направлено рятувальників Львівщини. О десятій тринадцять пожежу ліквідовано в складі двох ланок газодимозахисної служби. Вогнем пошкоджено електросилову апаратуру на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Врятовано двадцять один вагон. До ліквідації займання залучилось чотири одиниці спецтехніки та двадцять три чоловіки особового складу. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася десятого жовтня близько двадцять другої нуль нуль на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селі Підгороднє Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля ДАФ, сорокарічний житель одного з сіл Львівського району, здійснив наїзд на пішохода сорокасемирічного мешканця Золочева.
Від отриманих внаслідок Д Т П травм чоловік помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил. День захисників і захисниць України – державне свято України, що відзначається чотирнадцятого жовтня, водночас зі святами Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва. Ми запитали у людей, що вони бажають нашим захисникам та захисницям.
Дорогі наші захисники, дякуємо, що бережете нас і нашу Україну. Вітаємо вас зі святом, чекаємо вашого повернення здоровими і з перемогою.
Ох і б'ють, ох і б'ють нас кляті воріженьки. Але ми гуртуємося, але ми готуємо теплі слова нашим воїнам в таке велике свято козацьке, в таке велике свято Покрови. Хочеться сказати слова, які піднімуть ще більше бойовий дух наших захисників. І на думку спали дуже гарні слова, слова поетичні нашого Василя Пачовського, нашого земляка з Жулич. Б'ють литаври гучні, ясні сурми гремлять, іде січ, грають полки, як море, бунчуки шамутять. Через ріки і гори, і бори, січ іде, січ іде, стяг несе. Україна встає, Україна гуде, Україна клекоче, як море. В нашій січі давній запорожці встають. Голос труб кличе в лави ставати, ми встаєм, в бій ідем. Заревуть в Україні гармати, на нас дивляться всі. Наш Хмельницький Богдан, Дорошенко, Мазепа, Виговський, всі гетьмани за нас. Всі криваві від ран. Гей, ти враже, і ти царю московський, січ іде, січ іде, стяг несе. Україна встає, Україна гуде, Україна клекоче, як море. Слава Україні і слава нашим захисникам!
Наші захисники, любі, кохані, відважні, сини, чоловіки, батьки, брати. Вітаємо вас з таким прекрасним святом. Це ваше свято, тому що ви одні з небагатьох, які виявили свою мужність і відвагу і пішли в такий тяжкий, складний для нас час захищати нас. Бажаємо вам, щоб ви мали силу, відвагу, мужність, вміння побороти ворога і прийти до нас з перемогою, щоб ми вас всіх обняли, ми вас всіх дуже любимо, поважаємо, чекаємо. Всього вам найкращого, хай Мати Божа вас оберігає, допомагає вас, веде своїми стежками, щоб ви вернулися живі, неушкоджені додому. Всі жінки Мами, сестри, всі рідні бійців шістдесят четвертого батальйону, я одна з них, хочемо вас привітати з таким гарним святом. Чекаємо на вас з перемогою.
Що можна побажати захисникам? Додому скорішого, з перемогою. Але то так не буде. Я хочу, щоб козаки, ті, що вдома лишилися, щоб вони е, готувалися їх замінити, щоб дали їм передих, щоб молодь розуміла, що тільки готуючись до війни, ми отримаємо мир. Хочу, щоб звитяжні були, щоб сильні духом були, щоб кріпилися, щоб любили один одного, щоб, щоб любили Україну понад усе. Бо без нашої землі нам немає нічого робити в тому світі. Слава Україні!
Головне спокою та здоров'я вашим сім'ям та близьким. І дякуємо вам велике за те, що ми зараз тут спокійно живемо, продовжуємо рухатись в своїх напрямках, які були і до ситуації, яка зараз сталася в нашій країні. Дякуємо вам за мирне небо над головою.
Хочу їм побажати міцного здоров'я, шаленої відваги, успіху, яка наблизить нас до перемоги. Ми за них молимося, а їхня сміливість приблизить перемогу.
Дорогі захисники нашої України, вітаю вас з Днем захисника. Бажаю вам міцної мужності, здоров'я і всього самого найкращого. Дякую за те, що ви обороняєте наше мирне небо.
Перш за все, я хочу сказати, що на теперішній час мати, яка не має синів в Україні, вона має кожна. Адже кожен нас хлопчик, кожен нас захисник – це є син для кожної мами. Дорогі наші рідні, наші синочки, наші братики, наші чоловіки, вітаємо вас. Вітаємо вас з святом захисника, святом, яке включає дуже велике значення в це слово. Низький уклін вам, діти, за те, що ви тримаєте небо, за те, що ви даєте змогу нам поспати, за те, що ви даєте змогу нам говорити до вас. Всього вам найкращого. У день Святої Покрови нехай Матінка Божа покриває вас своїм омофором, і всі ласки небесні нехай зійдуть на вас. Чекаємо вас усіх, молимося щодня. З Богом!
Слава Україні!
Героям слава!
В цей непростий для України час хочу подякувати усім захисникам України за те, що ми маємо можливість сьогодні вільно ходити по нашому місті, і щиро сподіваюся, що скоро всі українські міста будуть звільнені з якнайменшими втратами для нас усіх. Слава Україні!
чотирнадцятого жовтня – День Покрови Пресвятої Богородиці, День захисників та захисниць України.
У вісімдесятиріччя з дня створення Української повстанської армії ми хочемо побажати нашим українським сучасним героям насамперед мужності і віри у перемогу. І пам'ятати, що за, в них за спиною є надійний тил. Так, ми не на передовій, але щодня разом з ними працюємо для того, аби наша Україна якомога швидше була незалежною. Перемога буде за нами. Мир скоро запануємо. Все буде Україна.
Музей Криївка вояків ОУН-УПА біля села Гавареччина урочисто відкритий до шістдесят п'ятої річниці УПА у дві тисячі сьомому році. Музей Криївка – символ національної гордості, стало місцем шани полеглих героїв Української повстанської армії. На цьому місці загинув героїчною смертю в боротьбі за волю України в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на двадцять шостому році життя Іван Керницький, референт крайової округи ОУН псевдокрилатий. Сьогодні представники різних поколінь, гості з усіх областей України, зарубіжні делегації відвідують музей Криївку. Щороку, чотирнадцятого жовтня, в День УПА, жителі Золочівщини приходять сюди на спільну молитву за полеглих бійців за волю України. тринадцятого жовтня росіяни випустили шість ракет по території Львівської області. На жаль, є два попадання у Золочівському районі.
Шановні мешканці Львівщини, знову Україна під масованим ракетним ударом, в тому числі і Львівська область. Шести повітряних цілей, чотири збиті. Величезне дякую П В К «Захід» за роботу. На жаль, два попадання, військовий об'єкт в бувшому Бродівському районі, знищене майно, на щастя, без жертв. Тримаємося, разом ми непереможні. Слава Україні!
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі, закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!